От, будь ласка, газ, це тормоз, оце мотор, це акумулятор.
Науково-технічну творчість, художньо-естетичну творчість. І з великою шаною
Свою чергову машинку, створену на гуртку автомоделювання, нам представляє Кирило. Цей гурток хлопець відвідує вже декілька місяців, і на його рахунку це вже не перша автівка, створена для перегонів.
сьогодні вам буде дійсно цікаво.
Моя перша машинка була схожа на таку, але набагато менше.
Головне, щоб нам Боженька дав сьогодні трошки погоди, і будемо трошки ніби пробувати ускорятися, а можливо і не на рахунок.
Тобто, ну, насправді це не складно. Тобто, з тобою в гуртку сидить твоя команда, там десять людей нас всього.
Добре, дякую. Бурхливі оплески, шановні друзі.
Ну, там, якщо щось не виходить, тобі там просиш там совет, як там щось там підкрутити, може допомогти, так що не, не дуже складно.
Отож, як то кажуть, є в нас сьогодні ось три таких напрямка. Перший напрямок – це в нас є Мала академія наук.
Гурток автомоделювання – один із найпопулярніших у центрі науково-технічної творчості. Чималу кількість гуртків заклад презентував у день відкритих дверей, аби учнівська молодь дізналась більше та змогла обрати для себе цікаві заняття.
Маємо ресурси для того, щоб дійсно діти могли приходити, дійсно могли займатися науково-технічною творчістю, художньо-естетичним напрямком. Наш заклад працює вже багато років і постійно ми покращуємо нашу роботу, зважаючи на сьогодення, зважаючи на ті виклики. Надаємо послуги з різних напрямків різної творчості. Це з художньо-естетичного напрямку, з науково-технічного напрямку, з науково-дослідницького напрямку, соціально-реабілітаційного напрямку. Маємо велику масу гуртків.
Та не розвагами єдиними. Також у центрі діє гурток Малої академії наук з різними напрямками. Один із таких – економіка.
Ми спочатку вивчаємо завжди теорію, вивчаємо різні правила, а потім ми завжди переходимо до практики. Ми виконуємо різні вправи, завдання і потім їх вже презентуємо по черзі, розповідаємо свої різні там думки і з класом говоримо про це все.
Ще одним із затребуваних гуртків є гурток робототехніки. На заняттях діти разом із керівником займаються програмуванням та конструюванням роботомашинок.
Гуртківці мають засвоїти основні компоненти і саме головне, сам, якби засвоїти принцип роботи окремих елементів і вміти його застосувати не тільки в робомашинку, а й в якийсь інший пристрій, який він буде виготовляти в подальшому. Тобто ми даємо такі основи програмування.
Окрім цих гуртків, заклад має ще з десяток цікавих занять для учнівської молоді, які зроблять дозвілля насиченим.